3-2. Слава Україні! І гідним мешканцям і славетним захисникам. Обстановка в операційній зоні на Південно-Бузькому напрямі стабільно складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у його складі та положенні не відбулося. Протягом дня, за підтримки артилерії та авіації, намагався провести штурмові дії для покращення свого тактичного положення в напрямку Новогригорівки та Білогірки. Не маючи успіху на суходолі по позиціях наших підрозділів, ворог продовжував застосовувати авіацію, але 14 авіатак виявились безрезультатними. Продовжуючи обстрілювати населені пункти в тилових районах, вдарив ураганам по Великій костромці і Миколаєву. А в з важкої артилерії, типу Піон, обстріляно Марганес без людських втрат. Нашою авіацією уражено два опорних пункти та два райони зосередження збройної техніки ворогів в районах Новопетрівки та Максимівки ракетно артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогнових завдань знищено 23 рашисти, 152 мм гармату Гаубіцу, сім одиниць броньованої та автомобільної техніки. В сухому ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються в Чорному морі через штурмову погоду. Корабельне угрупування ворожих сил укривається вздовж узбережжя Кримського півострова в напрямку Новоросійська. На бойовому чергуванні залишено два ракетних носії 16 калібрами на поготові. Сили охорони та оборони півдня України на сторожі безпеки регіону. Будьте пильними і уважними. Не нехтуйте попередження про небезпеку з повітря, на узбережжі та в прибережних водах. Довіряйте тільки достовірним джерелам інформації, і все буде Україна.